Літо, скука, жара. В придачу до цього ще й приступи ліні. Якось так і пройшло моє літо. І от одного червневого дня я подумав, якось скучно постійно грати в CS2. Танки надоїло, китайські гачі, <laughs> знову в те болото бажання повертатись немає. Цей стан мене підштовхнув на пошуки чогось нового, щось таке, що може стати для мене глотком свіжого повітря. І я почав шукати. Мені стало цікаво, що нового вийшло в 25-му році. Із ігор, які вийшли на той момент, це був Kingdom Come 2. В принципі, цікава гра, але я першу частину не проходив. А захотілось без длінного списку ігор, які я повинен пройти перед тим, щоб пограти в те, що вийшло ось зараз. Тому новий Doom якось теж викреслився із списку, новий Асасін із чорношкірим самураєм якось бажання теж не було. І от, гуляючи просторами інтернету, я натикаюсь на Clair Obscur Expedition 33. 33. Гра розроблена маленькою французькою студією Sandfall Interactive, де працюють три колишні працівники Ubisoft. Забавний факт, який я помітив під час написання сценарію. Гра називається «Експедиція 33», а в студії працює 33 людини. О, прикол! Зацікавило, тому ми плавно переходимо до огляду. Sandfall Interactive дебютували Експедицію 33, а я дебютую оглядом на цю експедицію. Буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте підпискою та лайк поставите, щоб просунути це відео. Відкривши сторінку гри в Steam, я ще не розумів, що з себе представляє ця гра. Але перше, на що я звернув увагу, то це відгуки по грі були дуже позитивні, а опис «знищить художницю, щоб вона більше не змогла намалювати смерть». Я такий подумав, ну окей. Якось не сильно заманює, але хоч і були сумніви на рахунок гри, я все одно її скачав. Напевно, почну ділитися своїми враженнями по грі саме з атмосфери. Напевно, через низькі очікування від гри я з перших секунд був шокований оперним співом в головному меню, який мені показався дуже гарним. Але це ще квіточки. Коли я натиснув на почати гру, то мене зустріла пісня, яка просто покорила моє серце. Вона грала, а на фоні краєвиди розрушеного світу, і в якийсь момент мені стало цікаво, а що там відбувається? Бо виглядало це все якось меланхолічно, і це дуже сильно вписалось під мій настрій на початку літа.
Озвучка в грі є тільки англійська та французька, то я проходив гру з англійською озвучкою, мені приходилось читати субтитри. Знали б ви, як я цього не люблю. В більшості випадків мені гра швидко набридає, я не відчуваю балдежа від гри, мені подобається сидіти на розслабоні, дивитися за картинкою і просто кайфувати від озвучки. Але мені гра настільки сподобалась, що я просто почав читати субтитри. Все починається з того, що гра нам показує нашого головного героя Гюстафа, до якого підійшла одна із ігрових персонажів Маель, і в їх зав'язується якийсь більш депресивний діалог, де згадується якийсь гомаж та те, що в їх праздник, і вони готуються відправляти нову експедицію. Далі ми переміщаємось на площу, де зустрічаємо дівчину по імені Софі. По їх діалогу ми помічаємо, що в їх є почуття одне до одного, але відчувається якась нотка ніби тяжкої ноші. Прогулюючись по площі, ми ніби з нею на побаченні. Зустрічаємо багато людей, зустріли Люне, яка грала на гітарі і зібрала біля себе слухачів. Софі ще видає: ви б гарно виглядали разом. К чому такі фрази взагалі? Фух, аж роздражає. Дальше ми зустрічаємо чоловіка, який щось нам розказує, що він навіть бачить плюси в тому, що знає, скільки йому залишилось жити. Ти так типа більше цінуєш той час, який в тебе залишився. Нічого не зрозумів, напевно, він вже десь насинячився. Зустрівши художника, він намалював нас. Прийшовши в гавань, якісь школьники, учні Гюстафа, подарили йому форму експедиції, як виявилось, Софочка теж приложила до цього руки.
I see your apprentices.
І тут до мене доходить. А, ну тут все зрозуміло, відправляється експедиція, наш главний герой теж її учасник, і Софі просто вирішила провести його в подорож. Як би не так. Прийшовши в гавань, починається катсцена, де ми вдалечині бачимо силует великої жінки, яка встає із пози тільта та міняє на моноліті цифри із 34 на 33. І більшість людей, як і наша Софочка, починає розчинятись у повітрі, перетворюючись на пелюстки квіток. Коли люди зникають, ти розумієш всю трагедію людей, які залишились, відчуваєш їх відчай і примирення з тим, що відбувається, тому що це почалося ще задовго до їх народження. І такий поворот подій жесть як цепляє, появляється багато питань за цю художницю, навіщо вона це робить? По її сидячій позі виглядає так, ніби їй сумно від того, що вона робить. В цей момент і появляється в тебе дуже багато питань по грі. Це дуже шедевральний вступ. Зразу відчувається, що гру робили без оцих дедлайнів, де маркетологи поставили чергову дату і ви маєте встигнути зробити за цей період. Жителі дали назву цьому стиранню людей «Гомаж», а почався він із цифри 100. Виходячи з цієї інформації, ми дізнаємося, що 67 років до подій гри стався катаклізм і назвали його «Розлом». Континенти розкололися, повилазили монстри, і люди, які вижили, почали жити під куполами. Но монстри, як ви зрозуміли, було меншою із проблем, так як художниця кожен рік змінювала цифру на меншу.
100, 99, 98. І так вже цілих 67 років. Люди не змирились із своєю долею, а стали активно відправляти експедиції, щоб ті пояснили їй, що вона не права. Дура, блін, давай отміняй свою магію, що ти оце ісполняєш? Після масової різні вся увага переключається на нашу експедицію, яка в гавані влаштувала прощальний вечір. Гуляли, аж поки не прийшла сестра Гюстава, і вона з ним почала говорити: «Гюстав, ну ти ж не дурак! Навіщо тобі ця експедиція? Це просто самогубство. Ну ти ж інженер, умний мужик, більше толку буде тут.
This is the definition of a fool's quest.
Не їдь!» А він все в ніяку.
Father's not usually a fool.
Їду і все, їду і все, їду. Це, в принципі, і відбувся пролог гри. Крім всієї цієї серйозності і драм, в грі також присутній гумор. Мені дуже запам'ятався момент, який мене розсмішив. Це коли ми відправились в поселення жестралів. Такі вони, живі ходячі пензлики-манікени. І ми в їх лідера випитували шлях до художниці. Коли ми дізнались напрямок, то нас попередили, що по дорозі ми зустрінемо жестраля, який перекриє дорогу. І щоб він нас пропустив, то треба просто сказати пароль. А пароль був щось по типу «Ану геть з дороги! А не то я тобі кабіну навалю, як приїду в Брусівку». На що той погодився і головне сказав: «Йой, а які ми невиховані! Мог би просто ввічливо попросити, щоб я відійшов у сторону». Насправді ніякого паролю навіть не було. І цей момент в очах моїх виглядав саме так.
Пшов звідси! Грубий француз, дожилися, господи.
Коли я запустив гру та почав грати, я ще не підозрював, що це JRPG покрокова бойовка, яка дуже сильно нагадала мені візуально Honkai Star Rail. І в той момент в мене стались прям в'єтнамські флешбеки. Я тоді подумав: о ні, це лайно і тут мене дістало. Як же я помилявся, в порівнянні з бойовкою HSR, де можна просто натиснути автобій і уйти в АФК, я прямо ненавиджу, коли гра грає сама в себе. Коли, наприклад, ти граєш в ММО і все круто, бойовка, але на якусь кнопку ти натискаєш, то твій персонаж автоматично добігає до пункту призначення. Таке оказуалення я дуже сильно не люблю. Так, що це ми? Трохи відволіклись. Покрокова бойовка Експедиції 33. Я б скоріше її порівняв із Divinity або Baldur's Gate 3, де потрібно продумувати кожен удар, набивати комбо. І що саме прикольно, коли хід противника, то ти не сидиш в АФК, не наблюдаєш, як твого персонажа б'ють. Ти можеш або ухилятися, або парірувати удари.
І тут знімаю капелюха, це дуже прикольно і цікаво, а головне, не дає тобі заскучати. Ти постійно знаходишся в режимі концентрації, так як флора і фауна в цій грі дуже цікава і різноманітна. Ти звик до одних противників, змінилась локація, нові противники, і вони бувають дуже підступними. Оці удари з затримкою, або анімація, ніби він б'є, а він фейкує, а ти вже ухилився і після цього зразу удар в морду. Також тут присутня система рівнів. Ти прокачуєш персонажів, качаєш їм таланти, кожен персонаж має свої унікальні здібності і механіки. Під час проходження вибиваєш кращу зброю, яка скелиться від талантів персонажа, нагадує чимось Dark Souls або Elden Ring. Також із Dark Souls тут позаємствована система кострів, які для тебе як точки збереження, тільки тут вони позначені як прапори попередніх експедицій. Поговоримо детальніше про механіки персонажів. Гюстав набиває удари, таким способом заряджає свій протез аж до 10, і тоді може провести максимальний урон розрядом з протеза. Другий наш персонаж володіє магією стихій, і кожне вміння створює пігменти, які можна накопичити до 4 штук. І в залежності від того, які здібності ми використали, то такі пігменти ми накопили. І такий ефект в кінці кінців ми й отримуємо. Звучить ніби якось складно, але на ділі все більш зрозуміліше. Третій персонаж — це Маель. Вона міняє стійки, атакуюча, захисна і стійка віртуоз, яка максимізує урон. В атакуючій стійці вона отримує плюс 50% до урону, але вона стає більш вразливішою. Також у команді запасних є Сіель, в якої гра базується на ефектах від карт. Там якесь місячне та сонячне карти, щось там їх збирати треба. Коротше, я не розібрався, тому вона в мене і знаходиться в команді запасних. Наступний персонаж — це чисто виходець із Devil May Cry, який набиває своїми атаками ранги, де якщо ранг здібності рівен рангу, який відображається на персонажі, то завдяки цій маніпуляції урон відчутно зростає. А шостий персонаж має рулетку, <laughs> лудоман якийсь, яка змінює стан його атаки, а також коли перемагає ворога, то забирає його вміння. І так поповнюється його дерево скілів, це взагалі імба якась. Також можу сказати за самих персонажів, отряди тут по 3 людини. А максимум скільки персонажів у грі 6. Є така механіка, коли твій основний отряд убили, то ти можеш продовжувати за інший отряд, тому тут є сенс качати всіх персонажів, а не тільки основу. По-моєму, я досить розгорнуто розповів за бойову систему і довів, що це не АФК лайно ХСР. Що я можу сказати по поводу графіки? Графіка як графіка, красива, як в усіх сучасних іграх. Сучасний двіжок Unreal Engine 5. Самі локації в грі різноманітні. Витримана унікальна атмосфера темного європейського фентезі. Міста, руїни та інтер'єри виглядають як поєднання старої Франції та похмурого фентезійного світу. Багато уваги приділено світлу та тіням. Моделі героїв і ворогів зроблено дуже атмосферно.
На рахунок оптимізації в мене взагалі претензій ніяких немає. Моя 2060 чудово справлялась. Хіба що в відкритому світі, коли я бігав, а не коридорними локаціями, то відчувалось, що FPS нижче обичного. Багів я не зустрів, можливо, я погано їх шукав, або я просто везунчик. Ця гра довела, що стан ігрового вигорання – це просто видумки. Просто останнім часом почали виходити ігри з якимсь примітивним сюжетом, плюс помимо сюжета люблять зайняти нас всякими второсортними задачами заради більшого хронометражу, жертвуючи зацікавленістю в сюжет. Підведемо підсумки. Експедиція 33 – це справжній феномен у світі покрокових ігор. Маючи низькі очікування від жанру, я був приємно здивований тим, як розробники зуміли перевершити всі мої сподівання. Якщо ти додивився чи додивилась це відео аж до цього моменту, значить, воно тобі сподобалось. Буду дуже радий твоїй підписці, якщо ти цього ще не зробив. А ще більше, якщо ти поділишся цим відео із своїми друзями. І знаєш, забавно, я виклав цей огляд саме в кінці літа. І це трохи нагадує шкільний твір «Як я провів літо». А як його провели ви?